Друзі, усім доброго дня. Вітаємо вас на матчі першості області. 11-й тур, футбольний клуб «Снятин». Сьогодні приймає гостей із Болехова місцеві Карпати. Костик біля м'яча, напевно, буде виконувати зараз удар по воротах. Костик пробиває низом. Тут як тут. Денис Кушпер, голкіпер Болехова. Є у нас перший удар в площину воріт. В частині поля у Мишковського знаходився. Починає Снятин свою атаку. Гузак. Гузак запускає зараз Мартинюка. Удар по воротах відбиває зараз. Там захисник, здається, кинувся в підкат. Тут сигналізують гравці Снятина, що рукою було зіграно.
Мужики, ну дуже просто! Тут акуратно, алло! Ей!
Розіграли одразу кутовий. Суперник не дуже був до цього готовий. Зараз м'яч у штрафному майданчику небезпечно пробиває з розвороту у нас гравець Снятина. М'яч звалюється з ноги і проходить далеко від воріт. Пробивав номер 6 Олександр Мартинюк. І пресингує одразу Мартинюк з партнерами. Це приносить свої плоди. Зараз Снятин небезпечну атаку може вивалитись. Грицюк, м'яч під лівою ногою, але Грицюк зліва не хоче бити, віддає передачу, удар по воротах, м'яч по стійку проходить. Не сильно пробив Гузак Сергій. Не сильно, але точно в кут намагався м'яч спрямувати. Більярдний удар такий от. Атакує зараз Снятин, м'яч у штрафному майданчику під удар може бути зараз небезпечно. Так воно і є. Пробивав зараз Мартинюк. Свою лінію гнути. Вкидання м'яча до штрафного майданчика. Не влучає зараз по м'ячу захисник Болехова, але влучає по супернику і пенальті заробляє зараз свій пасив захисник Болехова. Пробиває Грицюк, влучає в лівий нижній кут воріт і відкриває рахунок у цьому матчі. Не надто сильно пробив Грицюк, але Кушпер тут задумався в рамці воріт, що ж йому робити. Удар головою, рахунок зрівняно. Ось так Болехів відповідає на пропущений м'яч. Подача з кутового прапорця. Ще одна втрата від Снятина. Момент зараз Кудибина. Кудибин з лівої, як рятує зараз голкіпер.
Вкидає до штрафного майданчика. Тут Краєвський на випередження. Удар по воротах! І м'яч у сітці воріт. 2-1. Болехів виходить вперед. Ось який старт другого тайму у нас шокуючий в Снятині. Ну ось тут же Мишковський не врятував. І попереду Болехів у нас Снятин тим часом контратаку біжить. Момент може бути. Удар по воротах і рятує зараз Кушпер. Мар'ян Грицюк, 11-й, автор забитого м'яча. Іван Шинкарик, номер 8. Момент зараз який? Що там буде? Нічого не буде. Відбиваються зараз болехівчани. Удар по воротах рятує Кушпер, як же потужно пробивали. По воротах зараз господарі поля. Це, здається, Костик пробив. У нас кутовий виконують господарі поля на дальню стійку. Залишається м'яч у грі. Плехтяк. Плехтяк. М'яч під правою ногою. Плехтяк намагається суперника хитнути. Удар п'ятою! І який же зараз шедевр забиває у нас Саша Філіпчук, який з'явився на полі в другому таймі.
Ззаді! Сам, сам, сам! Іди, іди, іди! Здорово!
Атака Болехова, удар по воротах за шиворот. Який зараз гол влітає у ворота Бишковського. Тут сам не зрозумів, що зробив Владислав Мицик, номер 3. Але м'яч у сітці. Мишковський спостерігав за м'ячем, сподівався, що той вийде за межі поля, не влучить у ворота. А ось таке прилетіло зараз з правого флангу. 3-2, Болехів попереду. В гостях у Снятина. Момент зараз може бути. Ох, як зараз же міг пробити Халацький. Як спіймав м'яча на ногу, потужно пробив, але надто високо. Ну не скажеш, що не награла на результат. У нас на полі з'явився Форкуца, нагадаю. А зараз Болехів може забити, напевно, що переможний м'яч, але вибачає зараз просто Кудибин суперників. Момент не завершено. Ну, зараз тут придумують гравці Болехова. Придумали змарнувати момент. Залишається м'яч у Снятина, але ненадовго. І знову ж таки віч-навіч Кудибин виходить. Кудибин чи Мишковський? Кудибин віч-навіч, що зробить? І забиває Кудибин. 4-2. Болехів закриває цей матч і забирає 3 очки із собою. Василь Кудибин опинився віч-навіч із Мишковським та, схоже за все, підвів підсумок цього матчу. 4-2, Болехів попереду.
І на цьому все. Матч у нас завершено. Снятин 2, Карпати Болехів 4.